І з вами знову я, Алекс, і сьогодні ми вивчаємо Photoshop. Photoshop – це графічний редактор, який дозволяє малювати. Малювати не тільки картинки, але і достатньо високоякісні зображення, створювати різноманітні логотипи або навіть мультиплікаційних героїв. Найперше, коли ви включаєте створити новий документ, натисніть Ctrl-N. Ось. У вас з'являється табличка, де ви маєте вибрати ім'я, тип паперу, на якому друкувати, чи це веб, як у нашому випадку. Веб зазвичай має розширення 800 на 600, де 800 це в пікселях. Ви можете змінити на точки, сантиметри, міліметри, крапки, пікси і колонки. А Height – це висота. Бачите, у Photoshop CC, остання версія, ви можете натиснути тут і регулювати рукою, так би мовити. Ось. Ось, оскільки ми вже створили саме таку карточку, саме такий лист. Тепер я хочу показати вам, що найперше потрібно зробити, щоб могти щось намалювати. Ось погляньте. Тут панель інструментів, які ви можете вибирати для того, щоб писати, наприклад, текст чи робити якісь інші дії. Ось. Для написання тексту ви натиснули букву Т або на клавіатурі. Ось бачите, Horizontal Type Tool T. Це означає, що натиснувши букву Т англійській на клавіатурі, у вас появиться саме значок ось такий. І ви зможете вводити якісь тексти. Наприклад, такий текст. Тоді натискаєте Ctrl-A і можете вгорі трошки вище є буква Т, в якій ви також можете регулювати розмір тексту. Ось. Крім цього, ви можете регулювати, змінювати колір тексту, колір фону, для того, щоб змінити колір фону. Це найперше, ви повинні натиснути тут на background, тобто на фон, на тло. Увести назву вашого шару. Layer – це шар, New Layer – це новий шар. Name – це ім'я, тло – це наше ім'я. І натиснути ОК.
Після цього ви можете підійти до правої панелі інструментів і вибрати тут, у даному випадку для зміни кольору фону, панель кольорів. Ось. Для того, щоб змінити, ви повинні натиснути букву Г на вашій клавіатурі або натиснути там, де я щойно був, і натиснути лівою кнопкою миші. Ось. Детальніше і про інше поговоримо в наступних уроках.